В кінці квітня Чернігів планують перетворити на туристичну меку. Тут вперше проведуть конкурс «Міст туризм», фестиваль дерунів «Дерунфест», організують безліч історико-культурних дійств та цікавих заходів, серед яких навіть постріл тринадцятої гармати. Принаймні так повідомляють у міській раді організатори туристичного сезону, який офіційно відкриє двері для чернігівців та гостей міста дев'ятнадцятого квітня.
Основна мета цього заходу – це, це у найбільш повній формі яскраво показати туристичний потенціал нашого чарівного міста. Для того, щоб туристи побачили, що у нашому місті є що подивитися і є за чим приїхати.
Саме пострілом тринадцятої гармати неподалік від пам'ятника Великому Кобзареві на стародавньому валу й розпочнеться туристичний сезон в Чернігові. Після чого протягом трьох днів на туристів та чернігівців чекає безліч цікавих дійств. Народні умільці вражатимуть виставкою ремесел біля колегіуму та Спасо-Преображенського собору, а прибічники здорового способу життя розпочнуть велопробіг на Красній площі. В цей час Алея Героїв розкриє обійми для всіх шанувальників української кухні. Тут вперше відбудеться фестиваль дерунів.
Фестиваль дерунів «Дерунфест». Ми тут бачимо дві складові. Скажімо так, це е, дерун меню протягом місяця, скажімо так, два, два тижні до початку турсезону, після початку турсезону в всіх ресторанах. Потім на Алеї Героїв двадцятого нуль четвертого це конкурсна програма. Це і частування, це і конкурс, це і участь керівництва міста у випіканні, скажімо так, стилізованого цього красивого деруна.
Чекають на туристів і приємні безкоштовні акції.
Безкоштовний вхід до музеїв двадцятого нуль четвертого. Наступна це акція «Уікенд в Чернігові за півціни». У нас зараз зголосилися провідні готельєри, скажімо так, працювати по цій акції. Люди, які приїжджають в Чернігів з дев'ятнадцятого по двадцять перше, будуть платити тільки за один день, проживати два дні.
Аби туристичний сезон пройшов успішно, з наступного тижня стартує місячник благоустрою Чернігова.
Перший навіть пункт, який стоїть, забезпечено благоустрою. Зверніть увагу на стан світильників на валу. Взагалі можна подивитися і по алеї героїв, тому що, во-первых, по-перше, вони не фарбувалися, мабуть, вже сто років. Це раз. Друге, ну я ж коли хожу між цими світильниками, як то кажуть, серце кров'ю обливається, тому що це дроти, торчащі із світильників, плюс ті міста, де знаходяться ці дроти, не закриті, тобто по-господарськи навіть от чисто такі речі.
До Чернігова вже запросили гостей з дружньої Білорусі та Російської Федерації, а ближче до відкриття презентують туристичний сезон для центральних ЗМІ України.